Ця історія про родину Васильєвих – приклад неймовірної сили любові та людяності. У 2011 році Галина та Юрій вирішили стати прийомними батьками. Вони були біологічними батьками вже двох діток з різницею 12 років. Але зрозуміли, що мріють подарувати щастя сім'ї і іншим діткам. Спочатку подружжя забрало до себе двох хлопців – 12 та 15 років. На цьому і почався їх шлях дитячого будинку сімейного типу.
На даний час в нашій родині 9 діток. Починаємо з 3 років і до 22. У нас троє діток вже випустились. Вони у нас здорові, красиві хлопці. Четверо маленьких діток у нас усиновили. Ну, не сразу, ну постепенно. Вот. Потом ми жили в місті Бериславі. Дуже щасливо. У нас все було. І ми цим пишалися. У нас в перший день війни нас окупірували, і ми не змогли виїхати. Там дуже було багато всяких нюансів, ми дуже багато пережили жахіть з нашими дітьми.
Все змінилося на початку 2022 року, коли з першого дня війни їх місто було окуповане, і майже рік вони прожили в страшних умовах окупації. У лютому 2023 року родина переїхала до Кривого Рогу. Зараз вони мешкають у центральному міському районі, де знову будують щасливе життя. У родині 9 дітей, а троє вже виросли і почали самостійний шлях. Старші діти навчаються в гімназії номер 8. Дмитро – один із синів, мріє про затишний дім.
Подобається, і я хотів дом переїхати двоетажний дом. І там було цікаво, хорошо, і всякі комнати були красиві.
Незабаром мрія Дмитра здійсниться. Сім'ї Васильєвих місто придбало затишний великий будинок, щоб всі дітки могли жити у комфорті та затишку. Голова родини Юрій розповів, що новий рік планують зустріти вже у власній домівці. Батьки докладають усіх зусиль, щоб їхні вихованці виростали в атмосфері любові й підтримки. Їхній дитячий будинок сімейного типу зараз став справжньою опорою для 9 дітей віком від 3 до 16 років.
Вони з міста Берислав. У нас вони вже більше року проживають, гарна сім'я, гарні дітки. Дитячий будинок сімейного типу – це взагалі одна із форм сімейного виховання. Є різні форми, такі як патронатна, опіка, піклування, прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу. Дитячий будинок сімейного типу – це будинок, де є мама і тато, і там виховуються дітки до 10 чоловік.
Родина Васильєвих разом з іншими прийомними сім'ями Кривого Рогу загалом забезпечують теплі й безпечні умови для 197 дітей, позбавлених батьківського піклування. Галина та Юрій переконані, щасливе дитинство – це не тільки дах над головою, а й любов і підтримка. Новий етап у їхньому житті став можливим завдяки допомозі міської влади та Ради оборони міста.
Щоб якомога більше дітей знайшли свою родину. І ми відпрацьовуємо адресні З кожної родини. Це і будинки, комусь меблі, комусь генератори, комусь інше. Але це треба робити. Місто надає можливість дітям безкоштовно навчатися і в музичних школах, і в дитячо-юнацьких спортивних школах, в мистецьких школах. Тобто, щоб діти розвивалися всебічно.
Загалом у місті 85% дітей, позбавлених батьківського піклування, охоплені сімейними формами виховання. У 2024 році було створено 9 нових прийомних сімей, а ще 24 дитини знайшли родини завдяки усиновленню. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.